Доброго дня! Там продовжую серію відео, як там нам живеться. Для початку відгадайте загадку, що болить так і горить вогнем, чого немає. Відповідь. Мої ноги, яких не існує, але мене добиває фантомна біль. Хочу зараз поговорити з вами про фантомну біль. Ну, і от про фантомний біль я трошки про себе розкажу, як я відчуваю на початках, після поранення, коли, ну, я, ну, просто, блін, лежав як овощ, не міг навіть повернутися на бік, то так прошибало, що, от прикиньте, людина, яка лежить, і так проб'є ток, от, типу, як током, таке враження, що аж підкидало вверх. Ну, це просто було жорстко. Зараз я вже, такі болі тільки рідко бувають, або як зміна погоди, або як перенервую. А в основному в мене постійно 7 на 24. У мене таке враження, що горить вогнем. Те, що, ну, там, де я рахую, що були там ступні, коліна. Ну і постійно таке враження, що стягнуто дуже тугими бінтами, і це постійно, не перестаючи. У нас, я пам'ятаю, лежав хлопчина зі мною поряд. У нього були такі фантомні болі, що навіть уколи морфія допомагали йому на півгодини, і так він цілу ніч і цілий день кричав від болю, і нічого не могли зробити. Це було жорстко, тому що в палаті лежали теж хлопці і не могли виспатись, бо вони теж були поранені. Ну, було жорстко. От тут тільки що допомагало, от скажу, єдине, що допомагало дуже хорошо, це коли вводили наркоз перед очередною операцією, і ти вирубався на годину, це був тобі відпочинок. На жаль, у нас ті, що я стикався методи лікування фантомної болі, якщо одна кінцівка відсутня, це зеркальний метод, який мені не підходить, і я щось не бачу, що хлопці лікувалися. Так нас виписують прегабалін великими дозами, і хлопці до нього підсідають, тому що от я лежав, лікувався з хлопцем з Кривого Рогу, Женєю, і він казав, він мав досвід, я так поняв, вживання наркотиків, він казав, що не їжте прегабалін, хлопці, це, ну, звикання викликає. І от я не хочу нічого до чого звикати такого, тому і от я постійно терплю. На жаль, у нас в країні тільки такі методи лікування, з якими я стикався. Ще от радили куріння трави, коноплі дуже допомагає, і або заняття коханням з дівчатами. Ну, конопля у нас заборонена, ми не будемо це говорити, а таких, як я, калік, дівчата не цікавляться такими каліками, як я, безногими. Є багато ті, що з ногами, руками і гарно відсиджуються в тилу, і от у них зараз бум. І виходить, що я живу не стільки з цим внутрішнім психологічним болем, бо багато проблем і багато розочарувань, а й плюс постійно, ну, це я рахую, це фізично-ментальним болем, фантомним. І 7 на 24. Я не жаліюсь, просто розказую, як нам класно і весело жити. Хтось мені сказав, що в тебе ж пенсія як класна, що ти ниєш. Міняю пенсію і фантомні болі на живі, звичайні ноги. І як те ще каже мій друг, фантомна біль схожа на фентезі, але це фентезі постійно кричить і болить.